Доброго вечора, милі передплатники україномовного каналу. На прогулянці з Максиком близько дев'ятнадцятої зараз. Неділя. Тиждень закінчився. Місяць червень закінчився. Відпустка моя закінчилась. Все. Прогулянка остання з Максиком. Ні, ну, через два тижні приїду. Ще погуляємо. Але якось сумнуватенько. Дівчатка залишаються, Максик залишається. А я їду до бабусі на Харків. Да? Да. Сумно, аж за край, але грай, музико, грай. Жарко, гаряче, дуже спекотно, як можна сказати ще. Зараз дзвонили бабусі. Вона каже, у вас що там? Жарко? Ой, каже, дуже жарко. А у нас і жарко, і ще й бухає. Да, таке. Погано. Щось там, каже, пів на п'яту громко було, дуже. Вибухи якісь. У нас вибухів нема, але світла нема. Я навіть щось вмкнули годину чи дві було світло, потім дружина каже, іди вмкни кондиціонера. Дуже жарко. Вмкнув, а світла немає. Все. Ось бачите, знайдені ключі. І, що важливо, віддамо безкоштовно. Що? Все. На пляж більше не підемо. Зараз дівчатка пішли кудись піцу собі шукати. Ми з Максиком. Це до побачення, мої любі. Усім миру, добра, злагоди. Наступна зустріч буде вже у Харкові. А там на пляж дорожка. Стежка. Все. Всім щиро дякую і будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Пока.